8 травня 1945 року. Перемога Альянсу. Вся Європа святкує визволення від нацизму, особливо Великобританія, Франція, Нідерланди, Польща, СРСР. Війна завершилася, але попереду післявоєнне життя, сповнене карколомних подій. Для Гельмута Товтдаля кінець війни означав, що він ніколи більше не побачить свого батька. Його мати із Данії. Батько – німецький солдат. Гельмут народився у 1942 році.
Am Anfang des Krieges, da kam mein Vater als deutscher Soldat nach Hurup in Westjütland.
На початку війни мій батько приїхав до гарнізону в Західній Ютландії. Вони мали зробити там великий бункер.
Und da war ein Garnison, sie sollten diese große Bunker machen. Und meine Mutter war Kartoffelschäler in dieser Garnison.
Моя мати чистила картоплю на кухні в тому гарнізоні. Там мій тато в неї і закохався. Із першої картоплини.
Und da hat mein Vater sich in ihr verliebt beim ersten Kartoffel. <laughs>
Гельмут Товтдаль – один із понад 6 тисяч дітей періоду окупації. Після завершення війни мати боялася, що вона та її дитина стануть паріями.
In der ersten Nacht, da kam Kämpfer und wollte ihre Haare schneiden.
В першу ніч прийшли партизани та хотіли відрізати їй волосся.
Und das macht man nicht, ja.
Так поводились із солдатськими повіями.
Wenn man mit dieser, sie nannten ihnen Huren, Soldatenhuren.
Тобто я вважався дитиною повії.
So, ich bin ein Hurenkind, als ich sage, ich bin ein Liebeskind mit einem deutschen Soldat und einer dänischen Lili Marleen.
Сам я сприймаю себе як дитину від кохання німецького солдата та данської Лілі Марлен.
1945 рік – поразка, визволення, новий початок. Так називається велика виставка у німецькому історичному музеї в Берліні до 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Історія Гельмута Товтдаля – одна із 36 біографій з усієї Європи, зібраних на виставці. Ці історії з особистого життя дають можливість емоційно повернутися у той час. Але біографії на стендах містять в собі і багато запитань без відповідей. Чи переслідували таки матір Гельмута, чи зазнав він гонінь через своє походження? Виставка приділяє велику увагу повоєнній ситуації в Німеччині та сусідніх з нею країнах, а також в Норвегії, Радянському Союзі та Британії. Вперше до ювілею 8 травня 45-го року музей зосереджує увагу на ситуації в усій Європі. Виставка складається із багатьох окремих експонатів, не поєднаних в експозиції, фотографій, плакатів, таких собі променів із минулого. Відступ німецької армії з Данії, повернення уряду у вигнанні в Норвегію, втеча з Австрії, проблема житла в Варшаві, відбудова в Кельні, процеси проти воєнних злочинців в СРСР. Таким чином можна побачити, які великі перетворення водночас охопили всю Європу.
Das ist schon ein wichtiges Anliegen der Ausstellung, darauf zu verweisen, auf die Perspektive anderer Länder.
Одним із важливих завдань цієї виставки є показати той час із перспективи різних країн.
Also die polnische Perspektive auf das Kriegsende ist eine komplett andere als die sowjetische Perspektive oder die luxemburgische Perspektive.
Адже, наприклад, із польської перспективи кінець війни був абсолютно іншим, ніж з радянської чи люксембурзької. Йдеться про те, щоб розширити бачення.
Es geht im Grunde darum, den Blick zu weiten.
За задумом музею, куратори не повинні були особливо виділяти якусь одну тему, тому окремі важливі аспекти – біженці, спадщина Голокосту, траур за жертвами війни – наче розчиняються у своїй сукупності. І це залишає дещо незвичне враження. Наприклад, історія Німеччини складається у такий пазл: звільнення з концтаборів, вигнання, відбудова. Жодних акцентів. Голокост так само не лейтмотив, а лише одна сторінка з багатьох. Виставка до 70-ї річниці завершення Другої світової війни, яка не нав'язує відвідувачам якийсь єдиний погляд на неоднозначні історичні події.